I am Diana. I am a doctor in Animal Rescue Kharkiv. Я почала працювати в порятунок тварин Харків 10 років тому. Це було ще до війни. Познайомилася я з ними, з цією організацією, через своїх знайомих. Тобто вони там вже працювали, і я до них просто прийшла, бо дуже хотіла допомагати тваринам. В нас день починається саме робочий о 8 ранку. Я або одна, або з напарником. Ми йдемо на стаціонар. І робимо огляд тварин. Тобто всі тварини, які на стаціонарі, якщо потрібно їм чи замінити лікування, чи щось сталося, чи потрібно доробити якісь ще аналізи, чи просто сказати все, все нормально, робимо так і далі. І день наш може закінчитися як о 8 вечора, так і о 12 і о 1 ночі. Я не можу сказати, <laughs> тобто який саме один день був найкращим в порятунку, бо в кожному дні є щось, що мене радує. Щось, що ти або довго вкладався в цю тварину, і вона от взяла і пішла, в неї все нормалізується, тобто життя стає радісним для неї, тобто це радісно і для мене. Я вважаю, що один з відмінностей порятунку тварин Харків від інших організацій – це, по-перше, що ми приймаємо всіх, тобто це можуть бути і різні тварини по типу вовки, риби, і лиси, і всі інші, до котів, собачок, голубів. У нас немає такого, що там сьогодні ми приймаємо, завтра не приймаємо. Ми приймаємо постійно, тобто в нас немає стопу. Тобто, і це я вважаю, що добре.